Всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук. Я професійний режисер з 20-річним досвідом роботи на телебаченні, а також викладач Києво-Могилянської академії. Сьогодні кожна людина, кожен кадр, кожне відео може увійти в історію. Для цього достатньо мати смартфон з відеокамерою та базові навички відеомонтажу. Адже історичних подій і тем для відеороликів навколо нас просто безліч. Для реалізації ваших ідей, а саме створення роликів про власну справу, подорожі, родину або ведення відеоблогу у соцмережах, я хочу запропонувати вам онлайн-курс «Базовий відеомонтаж». По моїм відеоурокам крок за кроком ви опануєте монтаж відео в програмі Adobe Premiere. Я розкажу вам про правила динамічного монтажу, познайомлю з інтерфейсом та гарячими клавішами програми, навчу працювати з музикою та аудіоефектами для вашого відео. А також ви дізнаєтеся, як змінювати швидкість відео. І нарешті покажу, в яких форматах заливати ваші відеоролики до соцмереж. Можете обрати найбільш зручну для вас форму навчання. Перший варіант – це самостійне опанування курсу по моїм відеоурокам і самостійне виконання домашніх завдань. В другому варіанті до відеоуроків додаються 4 індивідуальні онлайн-зустрічі зі мною в зручний для вас час, де я перевірю ваші домашні завдання, дам зворотній зв'язок, а також відповім на усі ваші запитання, пов'язані з відеовиробництвом. У вас буде постійний доступ до відеоуроків і робочого відео для виконання домашніх завдань, незалежно від форми навчання. Тож, якщо ви прийняли рішення опанувати відеомонтаж не виходячи з дому, то прямо зараз обирайте форму навчання і тисніть на кнопку «Придбати курс».